Від ведучого програми «Гроші» на каналі один плюс один до підвалу С Б У і тюрми.
Я Жан Новосельцев. Це «Гроші», програма про тих, хто живе за ваш рахунок.
Співробітники С Б У спіймали на гарячому пропагандиста Жана Новосельцева. Чим скандально відомий колишній ведучий один плюс один, чим займався останні роки та яке покарання отримає, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ми виглядаємо як Ерефія. Розумієте, те, що зараз відбувається, це те саме, що відбувається в Р Ф. Там затикають рота журналістам, садять їх по каталажках. А, ну, а що ми тут будуємо, в яку Європу ми йдемо? Тому ви все, все вірно розумієте. Да.
Жан Новосельцев – колишній ведучий програми «Гроші» на каналі один плюс один. У травні дві тисячі чотирнадцятого року один плюс один розірвав трудові відносини із Новосельцевим через співпрацю із каналом «Гром Т Б», каналом, який був створений під час Майдану і випустив низку сюжетів, яких дискредитували активістів Майдану. Новосельцев був його співзасновником і фігурував у схемі міністра М В С Арсена Авакова як один з учасників мережі з медійної дискредитації Майдану. Вже пізніше Новосельцев і інший фігурант цієї справи виграв суд проти Авакова.
Я знаю, в этой стране есть, по крайней мере, один честный судья.
Що дальше робити будете?
Дальше я буду э, выяснять, почему э, неправдивая информация была занесена в схему э, разбора расстрела Майдана. Дальше мы проведем сами расследование. Дальше мы научим их работать. Видите, они так активизируются, и слава богу.
Новосельцев також у дві тисячі п'ятнадцятому році заснував сімнадцятий канал, який просував проросійську пропаганду та влаштовував провокації. У тому ж році Новосельцев розповідав Росії двадцять чотири, як в Україні душать незалежні засоби масової інформації, а саме сімнадцятий канал. Проте Новосельцев пішов з сімнадцятого каналу у лютому дві тисячі сімнадцятого року.
Искать хозяина – это удел раба. Надо смотреть на поступки, на дела и делать из этого выводы. Вот.
Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Новосельцев балотувався в народні депутати на одномандатному виборчому окрузі, що на Київщині. Але тоді він не пройшов до Верховної Ради.
Ты видел там российские войска?
Ну, вот мы хотели их увидеть очень просто, да, мы спрашивали местных, я же говорю, это в, в разговоре о российских войсках я узнал о том, что местные, абсолютно все, ну вот с кем я общался, они говорят, да, они здесь бывают, да, когда нас бьют, мы просим, и кто-то там появляется, отбрасывает назад.
То есть это местные жители просят, чтобы их...
Они говорят, что, ну, ну, они говорят, мы, они там не разделяют, что там они это ополчение, мы это местные, а эти там приезжие. Нет, они вот все, кто там, это мы. Ты, находясь между этими двумя мирами, конечно, журналисту сложно выскочить из матрицы, но это нужно делать, иначе мы все утонем в крови.
З квітня дві тисячі двадцять четвертого року Жан Новосельцев разом із пропагандистом Остапом Стахівим почав проводити іще псевдокурси і видавати журналістські посвідчення. Вартість такого навчання коштувала від п'яти з половиною до дев'яти тисяч гривень.
Дорогие друзья, приветствую всех в эфире. С нами на связи Остап Стахив. Остап, приветствую тебя.
Вітаю, Жан.
В цей же час Новосельцев активно займався блогерством. Він мав сторінки ледь не в усіх соцмережах, і загальна аудиторія цих мереж налічувала понад шістсот тисяч підписників. Тому Новосельцев, користуючись такою популярністю, продовжував поширювати російські наративи.
Поэтому мы, не объявляя стан войны, придумали э, военный стан, ну, как-то они там поменяли, да, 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 разорвали логические цепи, вроде бы у нас что-то есть, но войну никто не объявляет. Кредиты платите, коммуналку платите, внешние долги платите и воюйте, и не задавайте вопросов.
Проте все змінилося, коли працівники Служби безпеки України провели обшук у помешканні пропагандиста Жана Новосельцева та затримали його.
Если мы все будем руководствоваться правилом любви, то не будет никаких проблем. Если ты будешь, исходя из любви, делать о ком-то репортаж, ты услышишь все стороны, ты попытаешься всех понять и передашь э, с любовью даже негативную информацию.
Згодом С Б У вже повідомили, що затримали відомого провокатора та його спільників, які закликали до збройного спротиву мобілізації. Як повідомляється, в результаті превентивних заходів у Київській, Одеській, Харківській та Закарпатській областях Служба безпеки нейтралізувала угруповання, яке працювало на зрив мобілізації та зливало дані українських військових.
Но мы же слышим о том, что весь мир собирается восстанавливать Украину, и как бы только, да, только быстрее этот мир наступил, и все, и все сразу будут э, помогать. Да?
Рада финансово и, и морально, и физически.
Да. А здесь вот, получается, ресурс гуляет, и чтобы его задействовать, решили, ну, чтобы не скучали. Значит, ну, короче, все отстроим э, э, рабской силой. Вот так. А то, что передадут на помощь, скорее всего, что? Распилим. Ну, вот мне почему-то так кажется. Я могу ошибаться, друзья, но что-то на это очень больно похоже.
За даними С Б У, один із організаторів злочинної групи був екс-ведучий популярних телепроєктів України, а наразі відомий блогер, який поширює прокремлівські наративи. Зокрема, саме про Жана Новосельцева і натякає Служба безпеки України. Як вони пишуть, затриманий залучив до інформаційно-підривної діяльності на користь Росії ще сімох спільників. Серед них псевдоексперти, адміністратори інтернет-спільнот та фахівці з відеомонтажу. За даними слідства, фігуранти закликали до збройного спротиву співробітникам Т Ц К та правоохоронних органів, а також поширювали фейки про українських захисників. Для масового розгону провокативного контенту затримані створювали власну мережу каналів та сторінок в Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці із загальною аудиторією понад шістсот тисяч користувачів. На них фігуранти проводили стріми та публікували дописи з відеосюжетами, в яких інструктували про силові методи ухилення від призову.
Сути, слуги народа, которые, ну, не конкретно, не безотносительно, не относительно конкретно к партии, хотя и она туда же, в принципе, само явление, депутат, там, ну, чиновник, это те, кто, по сути, на службе у народа. И сейчас они, выполняя волю, значит, глобальных вот этих вот элит, по сути, которая спускается что к нам, что в эр эф, что в Европу, что в Штаты, везде, в принципе, идет одинаковый процесс. Просто война в данном случае это как инструмент. Благодаря э, этим событиям нас урезали где-то в правах, не, не церемонясь, не как-то голосуя, а просто какими-то постановлениями. То есть мы все наблюдаем, как это происходит через колено.
Також вони створили сайт, де зливали персональні дані українських військових, насамперед представників Т Ц К та правоохоронців. Для прикриття підривної діяльності учасники угруповання видавали себе за журналістів і використовували посвідчення незареєстрованих видань. За даними слідства, фігуранти координували свої дії через анонімний чат у месенджері. Хто спільник Новосельцева, наразі невідомо. Проте хочеться пригадати тут і найзірковішого друга Жана, блогера Мар'яна Чаву.
Здравия всем добрым людям! Сегодня будем обсуждать важную тему. Сегодня постараемся докопаться до сути, обнаружить вот ту самую ошибку. Ну, можно сказать, что это ошибка, можно сказать, что это целенаправленная была такая провокация, направленная против нашего народа. Ну, так или иначе, сегодня мы разберем суть того, что происходит с нашей страной, и продумаем, как из этой ситуации выбраться.
Що це все, що з нами відбувається, це є наслідок нашого нерозуміння, неусвідомлення, небажання взагалі щось небудь в своїй голові навести порядок.
Мар'ян Чава – блогер із Львівщини та називає себе ще й адвокатом. У своєму ютуб-каналі дуже активно публікує відео, де цькує військових та нівелює цінності державних інституцій. Сам блогер-антидержавник заперечує легітимність державних органів, українського законодавства, виступає проти української армії та залякує винищенням українського народу. У телеграм-каналі він розвинув цілу мережу чатів, де пропагує створення фейкових тергромад. При цьому дуже негативно він відгукується і про чинні.
Всі ми знаємо, що на протязі багатьох років нам з вами нав'язували, прив'язували до нас ті чи інші терміни, статуси.
А ось у розмовах Новосельцева з Чавою знову ж таки лунають і все зводиться до одного. Держава Україна злочинна, псевдогромади є рішенням, після якого всі стануть дуже багатими.
Жодного закону, про який е, встановлює і визначає порядок утворення, ліквідацію, реорганізацію, реєстрацію та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права, тобто органів державного, державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування не існує. У нас відповідь з апарату Верховної Ради. Це перший документ.
І поки Чава продовжує свою підривну діяльність, Новосельцев вже отримав першого прочухана. Пропагандисту суд обрав запобіжний захід. Солом'янський районний суд Києва двадцять п'ятого липня обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, проте з можливістю внести заставу у двісті сорок дві тисячі гривень.
Жан, давай, мы с тобой.
Новосельцеву та його спільникам загрожує до восьми років тюрми. Тож ми обов'язково будемо слідкувати за перебігом справи і повідомлятимемо нашим глядачам усі деталі. Тому обов'язково підпишіться на YouTube та Telegram канал Rostyslove Production. А під цим відео обов'язково залишайте свої коментарі та тисніть на вподобайку.